Україна увійшла у 2026 рік, що приніс низку змін у соціальній, економічній та побутовій сферах. Зросла мінімальна заробітня плата, підвищилися соціальні виплати, оновилися правила мобілізації, запроваджені нові державні програми. Ми зібрали головне, що зміниться для українців із початку року. Із 1 січня мінімальна заробітна плата зросла з 8 тисяч до 8 тисяч 647 гривень. Разом із цим підвищився і прожитковий мінімум. Загальний 3209 гривень, для працездатних осіб 3328, для непрацездатних 2959 гривень. Зростання цих показників автоматично вплинуло на податки, соцвиплати, штрафи та інші нарахування. Підвищення мінімалки призвело до зростання податкового навантаження на ФОПів. Єдиний податок для першої групи становитиме 332 гривні, другої групи 1729 гривень, військовий збір 864, ЄСВ 1902 гривні. Ці суми залишатимуться фіксованими протягом усього року. Загальні правила мобілізації залишаються без змін. Водночас оновлено вимоги до бронювання працівників приватних підприємств. Тепер бронь надаватимуть за умови офіційної зарплати не менше 21 тисячі 617 гривень на місяць. Для учасників бойових дій підвищили мінімальні пенсійні виплати. Вони не можуть бути нижчими за 5528 гривень. Зі зростанням прожиткового мінімуму збільшилися й одноразові виплати у разі встановлення інвалідності. З початку року зростуть виплати для сімей з дітьми. Допомога при народженні дитини 50 тисяч гривень. Виплати з догляду за дитиною 1-3 років за програмою «Ясла» 8 тисяч гривень. Додаткова допомога для непрацевлаштованих вагітних – 7 тисяч гривень. В Україні запроваджують безкоштовне щеплення проти вірусу папіломи людини для дівчат віком 12-13 років. Вакцинація включена до календаря профілактичних щеплень і суттєво знижує ризик розвитку онкологічних захворювань. З 1 січня Україна приєдналася до європейського комунікаційного простору. Це означає, що в країнах ЄС українці можуть користуватися мобільним зв'язком за тарифами свого оператора, без доплати за роумінг. І нарешті до свят, державних та пам'ятних дат. 6 січня – Водохреще, 12-го – День пам'яті українських політв'язнів, 20 січня – День пам'яті захисників Донецького аеропорту, 22-го – День Соборності та Свободи України, 27 січня – День пам'яті жертв Голокосту, 29-го – День пам'яті героїв Крут.